Всім привіт! Адвокат Тетяна Руденко, адвокат в сфері публічних закупівель. І наступне відео стосовно можливості закупівлі дров. Підготовка до опалювального сезону. Як бути, як зараз замовникам її провести. Дивіться, одна з дійсно з актуальних тем зараз і одне з найбільш по кількості питань – це підготовка до опалювального сезону. Цілком передбачувано, що дійсно цей наступний опалювальний сезон буде складним, тому потрібно правильно до нього підготуватись, щоб не зробити його ще складнішим. Щоб жоден замовник не залишився напередодні зими із нерозв'язаними проблемами, я хочу звернути вашу увагу на таке. Останніми змінами до постанови сто шістдесят дев'ять, зокрема постанова вісімсот сімдесят чотири від другого серпня, яка набула чинності десятого серпня, замовники отримали змогу, серед іншого, укладати договори у випадку, якщо публічні закупівлі товарів, робіт, послуг здійснюються для підготовки та до проведення опалювального сезону. Нормативно-правовими актами, зокрема цією постановою, не надається визначення, що саме включають в себе підготовка до опалювального сезону. Тому замовники самостійно визначають закупівлю яких товарів, робіт або послуг, що пов'язані з підготовкою до опалювального сезону, необхідно ним провести. У разі необхідності обґрунтування вами тих чи інших потреб, то я хочу звернути увагу, що існує спільний наказ Міністерства палива та енергетики Мінжилкомунгоспу від десятого грудня дві тисячі восьмого року номер шістсот двадцять дріб триста сімдесят вісім, яким затверджено правила підготовки теплових господарств до опалювального сезону. На зазначені в наказі дії і може орієнтуватися замовники. Згідно з даним наказом, підготовка до опалювального сезону включає в себе перевірку, випробування обладнання, його ремонт та заміну у разі необхідності, забезпечення належного стану будівель споруд, а також накопичення необхідної кількості палива. Таким чином, замовники можуть закупити пальне, торфобрикети, вугілля тощо, нове устаткування, ремонт та повірку вже існуючого. Але ці товари, роботи, послуги можуть бути призначені для підготовки до опалювального сезону. До таких закупівель також можна віднести ремонт будівлі з метою забезпечення або підвищення її здатності теплозбереження, тобто ремонт покрівлі, дверей, вікон, загальне утеплення тощо. Такий швидкий огляд того, що можна вважати підготовку до опалювального сезону, кожен із замовників сам знає свої потреби. Закупівлю таких товарів, робіт і послуг можна провести без застосування електронної системи закупівель шляхом укладання прямого договору. Вдалих вам закупівель! Слава Україні!